Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики й дівчата. Я гадаю, у вас усі гарний настрій, і я вас запрошую сьогодні на заняття з аплікації. Дітки, сьогодні ми з вами виконуємо аплікацію «Візерунок на смужці». Давайте його розглянемо, що ми бачимо. Так, малята, ми бачимо квіточки та листочки. Квіточки якого кольору? Жовтого. Вони чергуються з листочками. А листочки якого кольору? Так, зеленого кольору. Листочок вгорі, листочок внизу. Квітка, листочок вгорі, листочок внизу. Квітка, листочок вгорі, листочок внизу. І знову квітка. Квіточка починала візерунок, квіточка закінчує візерунок. І зараз ми, малята, з вами виготовимо такий самий візерунок на смужці. Будьте уважні. А перед роботою зробимо розминку для рук. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Молодці, малята! Дітки, а для роботи нам потрібна підкладна дощечка для намащування готових форм, щоб не замастити стіл, волога серветка для витирання пальчиків і кольоровий папір на ваш вибір. І біла довга смужка завширшки приблизно 8 см, на якій ми будемо створювати наш візерунок. Дітки, ось я підготувала такі квіточки і зелені листочки. Квіти якого кольору? Так, у мене жовтого кольору, а листочки якого кольору? Зеленого. Малята, ви можете вибрати на свій вибір колір квіточок, які вам допоможуть вирізати батьки. Для початку викладаємо візерунок, чергуємо квіточку і листочки в горизонтальному положенні. Знову квіточка і листочки. Квіточка, листочки. Квіточкою починали, квіточкою і закінчуємо. Зараз ми цей візерунок наклеїмо. Беремо квіточку, знімаємо і намащуємо добре клеєм.
Перевертаємо і приклеїмо. Тепер знімаємо листочок, намащуємо добре клеєм і знову приклеюємо внизу і вгорі. Знов знімаємо квіточку, намащуємо і приклеюємо. Знімаємо листочок, намащуємо і приклеюємо. І так до кінця усі листочки, квіточки наклеюємо. Дітки, ось такий візерунок наклеїла я із квіточок і листочків. А який візерунок вийшов у вас? Будь ласка, фотографуйте з батьками і надсилайте мені. Я буду чекати з задоволенням. До побачення, бувайте!